Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. А тепер радісна новина. Наші гроші відібрали кілька заслужених земельних ділянок у ветеранів АТО. Е, от я сволота. Сказав, і самому собі хочеться дати по пиці, але давайте подивимось на цю картину більш повно. І виявиться, що земельні ділянки виділені абсолютно незаконно. Точніше, вони не виділені, вони просто захоплені. Ветерани захопили їх у компанії луганських підприємців та чиновників часів Януковича. І взагалі, ветерани не те, щоб ветерани, а заступники голови ес бе у, які отримали собі ділянки у реліктовому лісі як учасники АТО. Бачите? Зовсім інша реальність. Мова йде про сюжет місячної давнини, про захоплення кількох десятків гектарів чернечого лісу під Києвом. І це було розслідування з результатом. Після нього паркан навколо цих гектарів знесли, а керівництво ес бе у відмовилось від своїх ділянок. Щоправда, це лише дві ділянки зі ста п'ятдесяти, але, ну, вже початок. Надія Бурдєй проводить інструктаж для ес бе у. Що робити далі?
Так приємно ходити по зламаному паркану, особливо по тому, яким була огороджена незаконно приватизована земля. Садове товариство «Горобина» проігнорувало припис архітектурної служби знести паркан, тож активісти взяли справу у свої руки. Пиляють, ламають і складають докупи залізний паркан активісти, мешканці сіл Ходосіївка і Лісники. Близько двох місяців тому садове товариство «Горобина» без дозвільних документів приватизувало двадцять два гектари лісу між цими селами. За вивіскою товариства сховалось понад сотня прізвищ, серед яких відомі і навіть дуже відомі діячі. Однак відомі прізвища не допомогли. Після низки акцій місцевих мешканців та розслідування наших грошей справа перемістилась у суди. Тим часом архітектурна служба постановила знести незаконний паркан. Садове товариство не виконало вимогу, тож активісти самостійно наводять порядок. Не заважає їм цього разу навіть охорона Горобини.
Є багато документів, які свідчать, що на сьогоднішній день повинна тут призупинитися будь-яка будівельна діяльність, в тому числі і формування цього паркану, тому не втручаємось.
Прибирати паркан активісти почали із самого ранку.
Ми е, прийшли в ліс із п'ятої ранку, почали шукати паркан. І от шукали його години три з половиною.
І вже не можемо знайти. Знаєте, от якось кажуть, що воно було і вже нема. Казали, що був паркан. Ні, тут купа сміття, ми його теж будемо прибирати. Але паркана нема. Я дуже хочу подякувати каналу ЗІК. Тому що це такий специфічний канал, який з- е, займається перевихованням наших чиновників. Вони або пишуть заяви на звільнення, або віддають свої ділянки на користь держави.
Сергій Поярков розповідає про двох власників ділянок, які відмовились від землі у лісі на користь держави. Заступник голови Київської обласної держадміністрації Лев Парцхаладзе зачитує їх заяви.
Есть определенный процесс, который мы добились. Есть ряд людей, участники АТО, отказались от участков. И зачитываю, что, ну, я фамилии не пишу, я гражданин там такой-то в порядку, э, э, в порядку статті Земельного кодексу України добровольно відмовляюся від права власності на земельну ділянку, що е, посвідчується державним актом е, ГО е, Горобина, селище Ходосіївка, на користь держави. Прошу припинити право власності на земельну ділянку.
Лев Ревазович не хоче називати прізвища людей, що відмовились від землі. Однак під натиском активістів називає кадастрові номери ділянок.
триста двадцать два двести сорок восемь семь, семь тысяч, э, две точки ноль два, две точки ноль ноль один, две точки пятьсот восемнадцать и пятьсот девятнадцать.
Залишити героїв АТО без земельних ділянок, нехай вони і абсолютно незаконні, але на душі трохи паскудно. Та перевірка кадастрових номерів дає нам прізвища учасників АТО, які потрапили в елітний клуб співвласників. Це заступники голови Ес Бе У Володимир Маліков та Олег Фролов. Однак після відмови минають тижні, а на кадастровій карті ділянки, як і раніше, належать Малікову і Фролову, а не державі. Лев Парцхаладзе показав справжні заяви. Скоріш за все, заступники голови Ес Бе У просто не знають, що заяв недостатньо.
Поки що є не більше лише, ніж просто заява. Ну, дійсно, в наших, в моїх випадках такі заяви мали місце. Суди робили їм належну оцінку, що це лише заяви, які ніяким чином не реалізовані.
Отож, короткий інструктаж для керівництва Ес Бе У, яке отримало незаконні ділянки і тепер хоче їх повернути, але не знає як. Заяву ми вже написали.
Далі слідує етап, коли державна адміністрація в даному випадку або орган місцевого самоврядування розглядає це питання. Якщо вони вважають за можливе прийняти таку земельну ділянку, вони інформують особу, яка відмовляється, про свою згоду отримати. Наступний етап – це етап укладання нотаріального договору про відмову від права власності на земельну ділянку на користь відповідного органу державної адміністрації. І останній етап, четвертий, це посвідчення, внесення відповідних відомостей в єдиний державний реєстр.
Не думаємо, що райдержадміністрація відмовиться повернути землю у державну власність. Отож, маємо надію, що представники С Б У пройдуть весь шлях і врешті-решт ці ділянки стануть державними і на публічній кадастровій карті, а не лише на словах посадовців.
І повторити цю процедуру сто тридцять вісім разів. Хоча, як ми розповідали місяць тому, там настільки немає жодних документів, що головне було знести паркан. А це вже зробили. На сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка ось так трісочка за трісочкою видзьобує людей з державних лісів та державних посад. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.